Поділися одягом. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможете? Яків 2:15-16. 2003 року сильна повінь накрила столицю аргентинської провінції Санта-Фе. Вода в річці піднялася настільки швидко, що не вдавалося уникнути людських жертв. Сотні сімей залишилися без житла та засобів до існування. Та зима видалася дощовою, тому було важко рятувати людей і рівень води не знижувався. Вся Аргентина була вражена лихом. Звідусіль швидко почали надсилати гуманітарну допомогу, зокрема з інших країн – одяг, харчування, ліки. У школі, де я працював, один з викладачів вибрав відповідальних учнів, щоб сортувати та упаковувати речі, що надходили як гуманітарна допомога. В результаті одягу та продуктів набралося на цілу вантажівку. Було дуже приємно спостерігати, як підлітки з ентузіазмом робили, що могли. В екстрених випадках необхідна вся можлива допомога, але християни не повинні чекати, поки трапиться лихо, щоб виявити турботу про нужденних. Ісус сказав учням: «Жебраки завжди будуть з вами». І ми повинні допомагати тим, хто потребує, у міру наших сил. Апостол Яків, людина Божа, пресвітер християнської громади, стверджував, що віра має супроводжуватися справами. Він пояснював, що якщо хтось потребує одяг або харчування, то марно підбадьорювати лише словами. Тому що справжньою допомогою буде поділитися речами чи їжею. Передивися свої речі, серед них, напевно, є, наприклад, гарний одяг або взуття, яке ти вже не носиш. Якщо вони тобі не потрібні, то немає сенсу зберігати їх. Чому б не віддати тому, хто її потребує? Бог благословляє своїх дітей матеріально, щоб вони стали благословенням для інших. Поділися з ближнім тим, чим Господь благословляє тебе.